Це вже третій жорстокий злочин за день. Як вона? Кажуть, вона в порядку. Хіба ви не казали, наче її збила автівка?
Кілька місяців тому личинки цього паразита заполонили людські мізки в усьому світі. Я паразит всередині тебе.
네 안에 있는 기생생물이다. 너랑 내가 합치지 않았다면 둘 다 모두 죽었을 거야.
Якби ми не об'єдналися, ми обоє б загинули.
Від режисера «Поклику пекла» та «Потягу в Пусан». Люди вивчають нас, переслідують та намагаються нас винищити. Хто ти? Ти змішався з людиною?
Ти добре прикидаєшся людиною.
Ти для нас загроза. Твоє життя було жорстоким, як і у цього паразита. Тож допоможемо одне одному.
Починаємо очисну операцію. Завтра на світанку.
Вона людина.
Ти ворог нашому роду.
Однак паразит.
Я не тікатиму, хай там що.
Її боротьба проти всіх.
У нас з тобою єдиний вибір – співіснування.
결국 너랑 나랑은 함께 살아갈 수밖에 없어.
Паразит. Сірі.
Озвучено для каналу ArtymKo.